Вітаю, любі хлопчики та дівчатка! Уявіть собі зимовий вечір. Тихо падає сніжок, усе навколо вкрите білою ковдрою. А тим часом до нас іде особливий гість – Святий Миколай. Він несе радість, подарунки і своє добре серце. І зараз я пропоную вам вивчити віршика про Миколая. Слухайте уважно і уявляйте цю казкову картину. Червоніють снігурі на снігу під липою. Йде в кожусі Миколай, аж сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку. Нашій бабі сніговій пов'язав хустинку. Цей віршик, малята, розповідає про чудесну зимову подію, про прихід Святого Миколая. І як він, тепло вдягнений у свій кожух, тихенько крокує по снігу, залишаючи легкі сліди. Миколай зупиняється в дворі, розв'язує свою чарівну торбинку, сповнену подарунків і добра. А тепер повторюйте віршик за мною. Спочатку повільно, а потім швидко. Всі готові? Отож почнемо. Червоніють снігурі на снігу під липою. Йде в кожусі Миколай, аж сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку. Нашій бабі сніговій пов'язав хустинку. А тепер давайте швидше. Червоніють снігурі на снігу під липою. Йде в кожусі Миколай, аж сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку. Нашій бабі сніговій пов'язав хустинку. Діточки, вірш вчить нас вірити в чудо і бути добрим одне до одного, як святий Миколай. Давайте і ми подаруємо всім своїм близьким і друзям теплі усмішки та гарні вчинки. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!